Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Ось і прийшла осінь, дощі, холод, і пора потрошки згортати мій вертикальний город. Тож вирішив трошки для вас підзняти відео, як в мене пройшов рік з вертикальним городом. Для тих, хто вперше на каналі, я трошки поясню. У мене досить мало місця на городі, тому мені доводиться видумувати різні хитрощі для того, щоб вирощувати рослинки вертикально. Ось у мене тут кавунчики висять. Це одна рослина, вона привита на китайський підвой, тобто коріння в нього з гарбуза, а рослина сам по собі кавун. Він вже досить сильно перестиг по часу, в нього ще відносно недавно було вушко і вусик зелені. Ця рослина зав'язала три кавуна, третій кавунчик ось у нас тут знизу. Як бачите, вушко у нього ще зелене. Можливо, це пов'язано з тим, що в мене тут сонце тільки півдня. І мені здається, що кавуну все-таки треба сонце, і тому він майже в два рази збільшив свій термін плодоношення. Ну, сьогодні його спробуємо. Далі у нас турецький чурбан, який теж порвав сіточку, в яку вже не вміщався. Довелося його ось так зав'язати. А на нижній гарбуз я придумав систему кріплення прямо за стебло. Правда, треба якийсь проводочок потовще, тому що тоненька ниточка його може перерізати. І ось так він в мене висить вже ціле літо. Турецький тюрбан дав 3 плода. Третій ось тут у мене за кутком, воно поплилося аж сюди. Ось. І так само він на проволочці в мене висить. Поруч росте сорт, про який я вже казав, який мені дуже подобається, це УГ-205. Це невеликі плоди масою до 1,8 кг. Ну, так пише інструкція. І ось тут їх висить. 1, 2, 3. Дуже смачний сорт, схожий на картоплю. Ще додам по кавунам, що я помітив і у теплиці, і ось тут у себе на вертикальному городі перед будинком. Після підвішування в корзинки потрібно десь через пару днів корзинку трошки підтягнути наверх. Буквально на майже 10 сантиметрів. Тому що у мене практично всі кавуни, чому це стосується суто кавунів, я не скажу, видно, так росте рослина. В кінці просто перегинається стебло.
І перестає давати нормальне живлення самому плоду. У мене таке вже було з кавуном у теплиці, з одним, а другий я вчасно помітив і корзинку підтягнув наверх. Так що, якщо будете вішати, майте на увазі, що їх потрібно через деякий час трошки піднімати. Взагалі, ідея з вертикальним городом мені дуже подобається, тому що все літо рослинки дають мені затіньок і дуже гарну картинку за вікном. Ростуть великі жовті квіти, літають бджілки, джмелі. У мене тут стіл, і коли обідаєш або снідаєш, дуже гарна картинка відкривається за вікном. Отже, додам ще на рахунок самого ґрунту. У мене глина, це Закарпаття, і в мене всі мої рослини ростуть на активній мульчі. Тож на маленькій клумбі, десь метр на 40 сантиметрів, в мене вирос кавун, який дав 3 плода, більше 5 кг кожен. Тож, кому цікаво, можете передивитись відео про активну мульчу. І трошки додам про кошики. Тут у мене 2 томата в кошиках, і минулого року я садив в кошики томати великі, крупноплідні і черіки, і плодоносили нормально тільки черіки. На крупноплідних томатах була вершкова гниль, їм не вистачало в кошику живлення. Цього року я також придумав систему з активною мульчею. Я замотав 2 кошика поруч і між ними зробив відстань десь 40 см. Ось кошик один і кошик другий. І закладаю травою. Тут крапельна стрічка поверх іде, і ця трава тане. От видно навіть, де вона витікає. І живлення вистачає навіть томату, який виріс просто з бруківки. Ось там його стебло <laughs> торчить між бруківкою. Ось. І подивіться, скільки на ньому плодів. Це самосійний томат. Минулого року тут стояли кошики, видно, якийсь томат випав і дав своє насіння там між бруківкою. А ось так виглядає клумба, яку я зробив своїй жінці і попросив дозволу посадити одну рослиночку гарбузика. І він тут заплів абсолютно все. Там була і малина, вона тепер там десь під ним, і залізла в басейн трошки попити водички. Ми тепер ходимо, це все переступаємо. Ось. Далі я вам покажу свій вертикальний город, який вже трошки став горизонтальним. Тут стояла моя конструкція на початку літа, я її побудував для того, щоб тут так само вирощувати гарбузи. Тут у мене кавуни на глині. Хто ще не бачив, подивіться, кавуни ростуть у мене тут відносно добре. І цього року я зібрав десь 160 кг кавунів, із них були багато кавунів по 12 кг. А щодо гарбузів, вони, до речі, пережили падіння ось цієї штуки всієї. Вона відносно недавно впала після сильного буревію і дощів.
Ось, і мене вразило, наскільки потужні стебла у цих гарбузів. Це Сімпсон і Маноск. Два сорти. Зараз я буду частину з них збирати і покажу вам. Пішов трошки дощик, мене вигнав, але ось частину вдалося зібрати. Подивіться. Я тепер розумію, чому моя вся ця конструкція рухнула, тому що ось ці штуки важать просто неймовірно. Багато, зараз будемо їх зважувати. Тут ще залишилось достатньо гарбузів, і ось друга хвиля пішла. 1, 2, 3, там 4. Ціла купа. Вистачить і мені, і моїм друзям на всю зиму. Будемо їсти гарбузові супчики. Так, ну і турецький чурбан. Опа! Ну, нормально так важить. Буде на Хеллоуін. Ось, а зараз будемо зрізати щось солоденьке. Я маю на це надію, що він достиг тут перед будинком. Оп, оп, оп. І. Ну, бринить як достигший. Будемо зараз різати, пробувати. Ну що ж, ось стільки гарбузів у нас вийшло. Це все кожного сорту по одній рослині. Самим привабливим для мене все-таки є УГ-205. У нього маленькі плоди і вони краще будуть зберігатися. Виробник насіння каже, що до 7 місяців ці плоди можуть лежати. Тобто до весни, я маю надію, ми будемо смакувати смачні гарбузи. А для того, щоб гарбузи зберігалися краще, рекомендують залишати максимальну плодоніжку, хоча б сантиметрів 7-10, якщо це можливо. Тоді гарбуз буде зберігатися набагато довше. Ще бачив багато суперечок в інтернеті на рахунок, як зберігати гарбузи. Дехто каже, що вони краще зберігаються в кімнатних умовах при температурі 18 градусів, а не там десь в погребі, в підвалі, де сирість. Що, мовляв, сирість і грибок у підвалі набагато швидше зіпсує ваші гарбузи. Напишіть в коментарях свою думку по цьому приводу, мені цікаво буде почути ваш досвід. Так, ну і давайте зважимо деякі плоди, подивимося, скільки вони важать. Так, цей 12,5. Ух! А коли несеш його за плодоніжку, здається, що більше.
13,05. 13,05. А ось цей 13,45. Ну, цей найбільший. Ну і саме цікаве — кавунчик. Стій, стій, не котись. 6,55. Ну, десь так, як я і казав. Близько від 6 до 7 кг. Так, ну що, пробуємо кавунчика з вертикального городу. О, трошки тріснув. Так, ну виглядає непогано. Тепер спробуємо трошки. Клас. Солодкий. Ну, все, вертикальний город вдався. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Далі буде дуже багато цікавих відео. А також коментуйте. Коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Всім гарного врожаю!